Всіх вітаю з магазина New Yorker. Давненько не робила тут огляди. Бачу, що написано є розпродаж. А, мабуть, в New Yorker завжди є розпродаж, міжсезонні знижки. Хочу подивитись купальники, туніки, що є новенького, які у них сукні, який розпродаж діє. Ось тут написано міжсезонний розпродаж. І так, ось такі купальники. Верх, гарненький, золотий, гляньте, як зроблений, красивий, я б сказала. Так, триста п'ятдесят дев'ять замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. Є до нього також низ. Ось так, ну, гарно оброблений е, золотом, так, красиво, ну, прикрашає. двісті шістдесят дев'ять, низ ще дешевше, замість триста дев'яносто дев'ять. Є кораловий такий колір, е, є і низ оцього коралового кольору. Так, тут так багато всього, незручно дивитись ціни, вони так прикриті. сто дев'яносто дев'ять ось такий низ, просто на зав'язочках, звичайний, класичний, скажімо так. І верх такий коштує двісті дев'яносто дев'ять. Чомусь у них верх дорожчий, чим низ. Якось, мені здається, скрізь навпаки. Є також блакитний за такою ж ціною. І чорний верх. Ось дивіться, як гарно зроблений, гарно зроблений. Е, так, коштує чотириста сорок дев'ять, а низ ось такий двісті шістдесят дев'ять. О, це дуже красивий. Це, мабуть, це, мабуть, з минулого року, я не знаю, розпродаж. А тут без розпродажу покажу те, що сподобалось мені. <laughs> Як хтось мені написав, ви на свій смак показуєте. Ну так на свій, звичайно, як же я можу на чужий смак показати. п'ятсот дев'яносто дев'ять коштує верх. Дуже красивий. Оце дуже красиво. Гляньте, як воно зроблено, тут обшито. Класний. І такий же низ. Ну, мені подобається така, такі деталі на купальнику дійсно прикрашають. Так, і що? Зад, ззаду, а, ззаду він просто білий, бачите як. Е, в'язаний, триста дев'яносто дев'ять. А, тут два варіанти, я зрозуміла. А тут ось такий з, з двох сторін. О, а є ось такий варіант. Але тут немає ось оцих, ну, прикрас. Так, такий коштує триста п'ятдесят дев'ять. Ну, виглядає файно, що тут казати. Ось оцей оброблений верх, особливо, якщо вдягти з якоюсь такою тунікою внизу, щоб просто як накинути, то буде романтично виглядати. Ну, от по купальниках я вас зорієнтувала, покажу кольори. Ні, тут також є знижки. Ще на такий чорний верх триста п'ятдесят дев'ять замість п'ятсот дев'яносто дев'ять з пушапами. І є ось такий цікавий в золоті, як, ні, як знаєте, нашиті паєтки, мені здається. Так, ось такий коштує низ триста дев'яносто дев'ять, верх. Верх ем, коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось мені таку туніку, як наверху показували, не дуже вона довга якась, е, тому якось я не зрозуміла, як її носити. Просто я люблю туніки і завжди скрізь їх роздивляюсь. Так, сімсот сорок дев'ять. У мене дуже багато тунік, більше, ніж купальників. Гарний. Сукня оця дуже файна. сімсот сорок дев'ять. Глянь, так вона внизу так прикрашена. І мені подобається, NewYorker якось відрізняється моделями. І від Вайкікі, від Сінсей, якісь вони так якось по-особливому. тисяча сто дев'яносто дев'ять, такий льняний костюмчик, він іде без знижки. Це речі без знижок. Щось такі сукні є. Такі сукні коштують. Так, ну ось подивлюсь тут зручніше. Така, як, ну, як льняний колір, сімсот сорок дев'ять. Тут е, такі, ну, звичайні по п'ятсот дев'яносто дев'ять, є в смужку жовтенькі, різноманітні. Також як червоні, от у них цінники йдуть по сто сімдесят дев'ять маєчки всіх кольорів, і є також в смужку. Що тут іще по сто сімдесят дев'ять, ось така вітрина маєчок. Але буває, от у них такі знижки бувають, але зараз таких немає. Я взимку собі спідницю літню купила за п'ятдесят дев'ять і ну, наверх майку за сімдесят дев'ять. Так, а угі влітку я купила навпаки за п'ятдесят чотири гривні. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує ось така сукня. Файно виглядає, красивий колір, дуже класні. Взагалі сукні класні у них. Я прям, знаєте, мені так вони подобаються. Мені подобається, як верх оцей зроблений. Ця сукня льняна така, дуже красива, ззаду резинка. І красиво по грудям зроблена, під все підійде, тисяча сто дев'яносто дев'ять. І ось така блакитна тисяча сто дев'яносто дев'ять. Модель така ж, але колір мені не дуже. Мені оцей колір так сподобався, з рожевими квіточками. Є такі брюки ось, як, я не знаю, це тканина, ось вона як в тренді, начебто, сімсот сорок дев'ять. Як е, рушник. <laughs> Так, я тільки літні буду показувати, в'язані ці хочу показати, довгенькі, гарно виглядають. Такі, ой, як красиво тут переплетіння на грудях. Є бежеві, є чорні. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Ага, ось оцю ще покажу вам, гляньте. Така також, як, ну, на льон схоже. Там у них в деяких написано в складі є льон. Ну, в складі є, а, а так не написано скільки. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, тут точно щось натуральне, бо така ціна для NewYorker якби дороговата. Да? тисяча сто дев'яносто дев'ять – це комбінезон. І ось такі, як просто легенькі на літо. Штани в смужку, причому різних кольорів є варіації, за вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Або ось такі, як просто льон, оці мені більш подобаються. Так, ось такі коштують вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А багато, вибір такий штанів, гляньте, вибір дуже великий. Кому подобаються, як хтось називає бананки, ось ці внизу з резинками, легенькі, внизу на резинці. Ну так нічого виглядають, тонесенькі, такий колір денім, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень з карманами. Таких можна кудись їхати зручно, знаєте, в автобус. О, така тканина, колись у моєї подруги така сукня була. шістсот дев'яносто дев'ять гривень такі штани.
А ще то хотіла показати, тут є такі штани наверх купальника. Ну, знижка на такий верхній, звичайно ж, шістсот дев'яносто дев'ять замість тисячі сто дев'яносто дев'ять, бо вже це теплі речі. О, такі широкі, глянь, такі гарні штани. Легенькі, прям красиві. Ось такі штани коштують сімсот сорок дев'ять гривень. Так. І тут, як виходить, як оце як дуже багато речей на знижках. Оці червоні цінники – це те, ну, вам позначки, що тут знижки. Гляньте, скільки всього. Класна яка оця спідниця в смужку блакитна. За чотириста сорок дев'ять замість сімсот сорок дев'ять зав'язується. Так, а розміри тут пишуть, до якого розміру йде. Не пишуть, але мені попадалось і два ікс ес, і два ікс ель. Так, отака ще є. Ух ти, як цікаво вона зроблена. Спідниця. Ну, це вже більш вона така утеплена. чотириста сорок дев'ять, кофтина чотириста сорок дев'ять. Причому є в такому кольорі, також гарно. Це зі знижкою. Ось такий ще колір є. Так, такі ось сукні, ну, звичайні, як рубчик, як назвати, триста п'ятдесят дев'ять гривень. Далі сорочка в смужку з рукавом чотириста сорок дев'ять замість сімсот сорок дев'ять. А це вже такі, як зимові речі, ще їх не прибрали. Ну, весняні. сто дев'яносто дев'ять, гляньте, який мега розпродаж. Замість тисячі сто дев'яносто дев'ять тисяча гривень знижка. Якщо комусь потрібна річ, то можна купити, а потім носити її вже як похолодає. Або ось такий жакет жіночий, коштує чотириста сорок дев'ять замість тисячі сто дев'яносто дев'ять. Оце такий як жакет туніка, то ще й зручний. Далі, тут у нас що цікавенького, сто дев'яносто дев'ять гривень. Отут речі. Так, оця спідниця, вона не завужена, сто тридцять дев'ять гривень. Ну, гля, яка класна спідниця, ще й легенька, блискуча. Супер просто, просто супер спідниця. Так, гляньте, яка. сто тридцять дев'ять гривень, класна. А це що у нас тут? Така, як плаття футболка, а ні, без знижки шістсот дев'яносто дев'ять. Я вже розігналась, думала, тут все по сто тридцять дев'ять. Ось таке рожеве. О, на знижечці подивимось. чотириста сорок дев'ять гривень. Ну, так, сукня з затягуванням. Ну, речей на знижках багато, що вам казати. Ось таку можна купити, як шкіряну жилетку за чотириста сорок дев'ять гривень. Тут написано спідниця двісті дев'яносто дев'ять. Ось така звичайна. Далі навіть джинси є зі знижками. В чоловічому відділі он по сто дев'яносто дев'ять штани. І в жіночому є по сто дев'яносто дев'ять. Ось, наприклад, чорні штани, як класичні, за сто дев'яносто дев'ять гривень. Ага, тут багато речей по сто дев'яносто дев'ять гривень, також за сто дев'яносто дев'ять. Так, ну я вам показала, що знижки є, ви вже приходьте, обирайте. Так, тут чотириста сорок дев'ять джинси, а які? Оці чотириста сорок дев'ять, гляньте, такі обрізані, тоненькі, такі чорні чотириста сорок дев'ять гривень. І ось такі сірі, замість вісімсот дев'яносто дев'ять, чотириста сорок дев'ять гривень. А ну глянемо, що ж тут на манекені вдягли. Такий комбінезон.
О, мені так подобається ось оця, о, яка красива, тоненька, дуже класно обрізана внизу, не тяне донизу, в такому кольорі, як оце вершкове ж масло, тренд, гарно виглядає, шістсот дев'яносто дев'ять, не видно, скільки вона була до цього, заклеїли, але йде зі знижкою. Так, що тут іще? Ну, можна купити зараз сорочку на знижки. І до неї є такі штани, можна пошукати, чотириста сорок дев'ять гривень. Дуже гарна туніка, мені сподобалась. Вона коштує шістсот п'ятдесят дев'ять гривень, це сто відсотків полієстер. Але розібратися, як її вдягти, <laughs> знаєте, було складнувато, чесно. Підходить вона під цей купальник. Верх я взяла в світлому кольорі. Вирішила, знаєте, так як, тому що дуже світлий буде низ, воно якось буде виглядати. Верх іде зі знижкою. Гарненько зроблений з золотим таким декоруванням. Але от кому подобається такий світлий М, на мене сів неправильно, мені треба більший розмір брати. І е, я взяла низ такий, е, дуже гарні зірочки ось тут морські, але він дуже низький, чорний. Він іде без знижки триста дев'яносто дев'ять гривень, а верх іде зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень, ось такий. І є такий же світлий, і в-, низ є світлий, і є верх темний. Але туніка просто шикарна. Такий колір, я дуже люблю ці принти. Гарна туніка, що тут казати. І приємна така вона на дотик, хоч і полієстер. Багато цих ниточок, можна її по-різному робити, з-, ну, вище, нижче. Бачите, там такі вони довгі, ззаду спина відкрита. Класно виглядає. Ось так будете йти по променаду. І буде це дуже гарно все. <laughs> Штани сто відсотків віскоза, але коштують аж вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ще NewYorker такий цікавий, а потім на знижці можна щось купити за сімдесят дев'ять. <laughs> Я так у них купила і спідниці собі, і майку. Мені подобається, коли знижки у них великі, але так вони сіли неправильно вообще. От що так, як вон, ця резинка, тут якась занижена талія. Ну, н-, не дуже. А колір от красивий колір. сто відсотків віскоза, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Я ще б до цього купальника хотіла як літні такі штани з верхом від купальника приміряти, але якось сіли не дуже, хоч і колір красивий. В складі цієї сукні є льон, мені вона дуже сподобалась, особливо як вона виглядає тут на грудях, тому що тут подвійна тканина, ще й отак вона стягнута, і виходить, що на грудях, от сподіваюся, що видно, як об'єм придає форму, і це гарно виглядає. В складі є льон, ще раз кажу, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, нова колекція, такий приємний колір молочний. Так, ось це все із розрізом, і класна довжина, і бретельки фіксуються, і вообще супер-пупер сукня така для літа в красивому кольорі, але без знижки поки.
Класно, дуже красива, дуже приємна ця тканинка, відчувається, що є льон, але повного складу я не знайшла, ще раз кажу. Дуже великий, превеликий чоловічий відділ. Оце все чоловічий відділ туди йде. Так, трішки вам покажу швиденько. Такі сорочки, як літні, гарні гавайки, чи як сказати, яскраві, сімсот дев'яносто дев'ять, причому малюнків багато. І, в речі, є також футболка двісті дев'яносто дев'ять, написані отакі однотонні, з, просто в різних кольорах. Гляньте, різноманітні. І сто дев'яносто дев'ять, отут штани висять на розпродажі. Також сорочка, як більш уже утеплена, чотириста сорок дев'ять гривень. Ой, а тут оце жіноче, тут на розпродажі по чотириста сорок дев'ять джинси. А гляньте, скільки сорочок чоловічих по сто дев'яносто дев'ять гривень. А причому яка оця гарна? Так, сто тридцять дев'ять. Супер. Оця така приємна. А ця скільки коштує? Що це у них такий, мабуть, мало. А, мало залишилось, мабуть. сто дев'яносто дев'ять така біленька. Ну, це файно, а так можна, знаєте, собі купити щось із останнього. Ну що, за сто дев'яносто дев'ять нормально. Та ні, у чоловіків взагалі тут знижок багато. Тут по сто дев'яносто дев'ять. Гляньте, скільки футболок. Великий вибір. По двісті шістдесят дев'ять. Далі. По сто дев'яносто дев'ять знову такі майки. Ой, покажу навіть, тому що там майки, джинси такі бірмуди, скажу, скільки коштують. Красивий колір, вперше бачу. тисяча сто дев'яносто дев'ять. У них, якщо без знижки, то воно якось така ціна якось зави-, ну, зависока, мені здається. Такі широкі, цікаві за тисячу сто дев'яносто дев'ять. Цю майку хочу показати. Такі вони більш, як сказати, вирізи тут гарно зроблена. двісті дев'яносто дев'ять, ні, не сто дев'яносто дев'ять. Але написано, що щось є і за сто дев'яносто дев'ять. Може, просто однотонні. Так, однотонні ці по сто дев'яносто дев'ять гривень. А тут літні такі шорти. Там були гавайки, тут з-, дуже схожі кольори. Такі от для плавання. Оце взагалі гарненькі, да, шорти. сімсот дев'яносто дев'ять, правда, ціна, коли без знижки, то вона якась така, ну, вища, ніж Сінсей, тому я так дивуюсь. шістсот дев'яносто дев'ять. Малюнки різноманітні також. Всього дуже багато, багато. Є худі на розпродажі по двісті дев'яносто дев'ять. А ну, чи дійсно так? Глянемо. чотириста дев'яносто дев'ять. Оцей рожевий написано, да, двісті дев'яносто дев'ять, дуже стильний, довгий, класний худі. Їх там багато, ще є такий коричневий. І тут просто шорти ось такі для плавання однотонні по чотириста сорок дев'ять, різні кольори. Тут на-, напис є, що зручно, рожеві такі для чоловіків. Приємний колір, чотириста сорок дев'ять гривень. Є по сто дев'яносто дев'ять, що тут? сто дев'яносто дев'ять написано на ціннику наверху, і сто дев'яносто дев'ять дійсно такі спортивні штани коштують по сто дев'яносто дев'ять. От мені подобається цей NewYorker, майже, ну, єдиний такий магазин, де коли є позначка от двісті дев'яносто дев'ять, То є річ за цією ціною, що, ну, я вважаю, класно. Гляньте, які шорти яскраві. Ну, це такі, як утеплені більше. Але дуже цікаві, шістсот дев'яносто дев'ять і таку футболочку скажу, скільки коштує. чотириста дев'яносто дев'ять. Ще в NewYorker є взуття, от, наприклад, чоловічі тапки коштують чотириста сорок дев'ять і п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось такі тапочки коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять. І зараз скажу, скільки коштує жіночі. І ще до каси також жіночих речей по знижкам багато. Тут по сто дев'яносто дев'ять просто футболочки різноманітні. Хочу подивитись, скільки жіноче взуття літнє коштує. Позначка є вісімсот дев'яносто дев'ять. Ось такі шльопки. Ну, як сандалі жіночі вісімсот дев'яносто дев'ять, тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ну, я хотіла більш таке, знаєте, літнє знайти. Як тут є розпродаж, до речі, на взуття. Зараз покажу. По сто дев'яносто дев'ять е, такі, ну, жіночі, ні, по шістсот дев'яносто дев'ять, кеди по сто дев'яносто дев'ять, зрозуміла. <laughs> Великий вибір жіночих капелюшок. І оце такий красивий, гляньте до цього купальника з морським таким декоруванням п'ятсот дев'яносто дев'ять, м'який. І з цікавого мені сподобався ось такий стильний капелюшок, коштує п'ятсот, начебто дев'яносто дев'ять. Так, є просто як денім. І денім такий, такий п'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, купальників дуже великий вибір от попереду, капелюшок, ось оцих кепок різноманітних по триста п'ятдесят дев'ять також великий вибір. Цінники є по сто дев'яносто дев'ять і по сто сімдесят дев'ять. Я на цьому свій, свій огляд з магазину <laughs> NewYorker буду закінчувати. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. Пока.